Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати сьогодні знову тут, на моєму каналі. У нас 144 серія серіалу «Життя репетитора» і п'ятниця. Добігає кінця іще один робочий тиждень червня. Уже і червень незабаром мине. Він так швидко пролетів, так швидко промайнув. Я не уявляю, уже майже 2 місяці канікул лишилося, а я ще працюю і працюю. Уявляєте, як воно? І сьогодні в мене 4 робочих години, сьогодні 3 уроки в мене, також підготовка до уроків, домашнє завдання, переписка з мамою і відео. І ще хотіла відзняти коротесеньке відео з новим словом, яке я хотіла, щоб ви використовували в мовленні, але подивлюся, чи встигну, бо насичений графік сьогодні бачу. Так от, сьогодні спершу хотіла поговорити про взагалі концепцію каналу, а потім поговорити про тему. Тема в нас «Здивуй мене». Отже, концепція каналу. Дивіться, ви дивитеся серії, їх от уже 144. І кожна серія – це шматочок мозаїки, за допомогою якого ми складаємо цілісну картину про моє репетиторське життя. І оцей кожен шматочок мозаїки різний. Він і за формою різний, він то круглий, то прямокутний, то трикутний, то з гострими кутами, то плавний якийсь, як коло. Також він і на дотик різний, і на емоції різний, і різний за забарвленням. І тому кожна оця от частинка мозаїки має створити цілісну картину. Тому не всі учні в підлітковому віці обурюються або намагаються зі мною дискутувати. Не всі дітки до мене ставляться з пієтетом шанобливо. Не всі дітки мене обожнюють і дарують мені подаруночки намальовані. Не всі дітки стрімко злітають у результатах, є такі, що рухаються повільно. Не всі мами, не знаю, там, не відповідають одразу на мої повідомлення, або не всім мамам я одразу не відповідаю на повідомлення. Тобто будь-що, про що я розповідаю, це лише частинка мозаїки, це те, що трапилося, трапляється, але існує і багато чого іншого. І тому сьогодні от я буду говорити про «Здивуй мене», це також це те, що існує, але це не те, що є системним. Це просто от така от частинка, невеличка крапочка із великої картини мого репетиторського життя.
І нарешті про що я? Буває таке, що дитина приходить до мене, і от у неї настрій не сильно понавчатися, і вона зі мною вже навчається певний час, і вона приходить у дусі: ви постачальник навчальних послуг, ану, здивуйте мене. Сідає так, оце голову підіпре і дивиться. Чим же ж ви мене здивуєте? Презентація у вас там? Бачили вже. Поговорити? Говорили вже. Інтерактивні вправи з першого порталу. Я не люблю цей портал. З другого порталу з іншим інтерфейсом набридли. З третього порталу надто схожі на звичайні вправи. З четвертого порталу та вже переросла я оці ігрові вправи, не потрібні вони мені. Що ще тести? Та скільки можна тестів вже писати? Та ну це минуле століття. І ось такий от настрій є, де у нас от здивуйте мене, здивуйте мене. І цей настрій ми можемо, звісно, перебити, збити, але і знайду я якусь іншу форму роботи, знайду, якщо постараюся і напружуся. Але інколи існує і ось такий момент, тому що нова українська школа, звісно, з одного боку, вона намагається бути орієнтованою на дитину, але з іншого боку, інколи це призводить до того, що діти вже пересичені оцими спецефектами і їх нічим не здивуєш. І вони як старигани сидять і такі, і це бачили, і це бачили, не відгукується, не відгукується, ні, здивуйте мене ще чимось, щось придумайте. Звідки це береться? А от про звідки це береться, мені цього тижня якраз допомогла усвідомити моя перукарка. Цього тижня я була в перукарки, я до неї ходжу вже 4 роки поспіль. Бачите, цього разу в мене волосся буде таким прямим. І я думаю, що це найближчий місяць я буду ось такою поважною пані. Подивимося, наскільки мене вистачить. Я думаю, що на певний час має вистачити. Так от, і говорили, чому я до неї ходжу, тому що у нас схожі погляди. Вона теж перфекціоністка в професії, розвивається, навіть розвивається вона більше за мене, тому що ще й відвідує фізично відвідує семінари навіть в різних країнах з підвищення кваліфікації. Я до цього не доросла. Я хотіла з'їздити цього червня до Києва на семінар з підвищення кваліфікації, але, по-перше, бачу, що в мене активне ще навчання, ще 20 робочих годин на тиждень є. І, по-друге, якось я ще от не зупинилася, не пригальмувала, і у мене купа якихось ось справ є. До того ж, мама мене вибила з колії також тим, що вона потрапила до лікарні, зараз вона вже вдома, але все одно якось я так на низькому старті ще і ще я не почуваюся вільною, щоб виїхати за межі регіону. І через те, поки я не відвідую таких семінарів, хоча були в мене в планах також відвідини семінарів наживо. Так от, і вона вдосконалюється також у своїй професії, також працює весь час і багато, і любить свою роботу, і також розвивається у соціальних мережах, намагається популяризувати. Вона популяризує більше догляд за волоссям, звісно, за своєю професією, а я намагаюся відзнімати коротесенькі відео, там, де я чую повторювану помилку, я намагаюся її усунути, там, де я записую відео для своїх учнів, також я їх даю на загал. І також там, де я хочу, от, наприклад, поглибити ваше мовлення. Сьогодні чи завтра якраз збираюся відзняти відео для того, щоб ввести новеньке слово ще до вашого активного словничка. Так от, у нас і справа теж є близькою в цьому руслі, і через те ми з нею от говоримо, і вона каже, я відзнімаю теж короткі ролики, і вони якось не набирають переглядів. Я подивилася на рекомендовані ролики в моїй професії, а що ж набирає перегляди? І набирають перегляди якісь ролики, які насправді в житті не відбуваються. В одному ролику клієнтка їсть, каже, розчин, який на волосся от намащують для того, щоб потім відновлення волосся робити. І от набирає відео в моїй професії найбільше переглядів там, де клієнтка починає цей розчин їсти. Ну, таке в житті ж не відбувається, вона каже. Ну, тобто це спеціально вони так зробили для переглядів, воно набрало перегляди. Але ж і аудиторія, яка прийде потім за цим відео до майстра, ну, досить своєрідна, якщо вона любить саме такі відео. І ми з нею поговорили про те, що от зараз глядач якийсь такий от уже примхливий і перенасичений якимись історіями, і його з рівноваги може вивести хіба що щось от таке от надмір. І так само я дивлюся, от навчальні відео набирають невелику кількість відносно переглядів через те, що треба дивувати, треба якось, от якби я з капелюха дістала кролика, от тоді б, можливо, хтось би звернув увагу на слово капелюх. А от якщо живого кролика за вуха я тут не теліпаю у відео, то тоді це вже не так цікаво. І діти також звикли до оцих от коротесеньких відео і спецефектів, що їх лякають, жахають, дивують, і це все в одиницю часу в хвилину. І тому вони інколи буває отак сядуть. Ну і чим? Чим ви мене здивуєте? І тому часто в відео я кажу, що я весь час у дитини десь там є вкладинка з мавпою, що танцює, і от я маю як то тузом, джокером перекрити якимось чином своєю особистістю на уроках оцю от мавпу, що танцює, бо вона цікавіша. І ось про це ми якраз поговорили, і я побачила, що і в інших професіях є те, у що я впираюся інколи, коли начебто корисна інформація, начебто це все потрібне, але ще потрібні спецефекти. Ось якщо я паралельно щось то там не потанцюю, то вже відео не так зайде. Але ж я ж не танцюрист. Ну, не танцюрист я ж викладач з української. А треба якось оце от бути, не знаю, людиною-комбайном, щоб усе і танцювати, і співати, на одній нозі підстрибувати, і паралельно ще винятки з якогось правила, про який м'який знак розповідати, лише тоді, можливо, когось здивуєш. Ось про це ми поговорили, і ось така от маленька частинка, маленький шматочок мозаїки також існує в моїй професії. Звісно, це не всі, не все, не завжди. Є діти, які кажуть: «Вау, яка вправа, йой!» Але і таке трапляється, звісно. І особливо це новенькі діти, от я ще не відійшла від вражень під час співбесід, коли я дитині показую вперше щось, чим я її можу здивувати, і дитина така: «Ого, хо-хо, <laughs> і так може бути, ух тишка!» І дивується. Це теж цікаво і чудово. Ой, веселого вам гарного настрою. Не буду я вам стрибати, співати і танцювати, але, сподіваюся, зарядила вас бадьорістю і енергією на цей, можливо, останній для вас робочий день. А ми з вами зустрінемося завтра. Завтра працюю, хоча завтра в мене уроків поменше. І побачимося з вами. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде. Збираємо з маленьких-маленьких шматочків нашу картину мого репетиторського життя.